Українці від малого до старого народжені бути вільними, тому завжди зможуть відстояти свою свободу, незалежність та територіальну цілісність. Цю істину не на словах, а щоденними справами доводять сумські добровольці. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» поспілкувалась із членами екіпажу «Хонда» мобільно-вогневої групи «Хантер», які розповіли про свою мотивацію.
Я наймолодший у цій групі.
Скільки вам років?
Е, Зараз мені двадцять один. Е, Коли почалась війна, е, мені тільки стукнуло вісімнадцять років. Е, Так вийшло, що до Т Р О мене спочатку не брали, ніхто не хотів, казали, ти молодий. Але е, завдяки моїм друзям я все-таки зміг потрапити сюди. Я потрапив двадцять другого року, але ближче до кінця. Ех, при-
Скажіть, чому ви так рвались до Д Ф Т Г? Чому ви вирішили взяти до рук зброю?
Я хотів защ- захищати свою країну і все. Я не хочу бачити тут кацапів.
Чому?
Вони нелюди. Це орки. Це все, що я можу про них сказати.
Скажіть, ну от ви фактично е, тільки закінчили школу, встигли вступити в якийсь навчальний заклад?
Я був студентом.
Ви були студентом. Згідно законодавства України, ви маєте право на відстрочку у зв'язку з навчанням. Чому ви прийняли для себе рішення стати саме до лав Д Ф Т Г?
Я вам вже сказав, бо я ненавиджу рашистів. Я патріот нашої країни, я не бачу ніяких сумнівів, щоб не, не прийти до лав допомагати хлопцям. Мені довірили роботу на блокпості, але там ніхто не їздив, там нічого не було. Це, е, грубо говоря, як об'єкт. Е, Не запускали туди людей, ходили, патрулювали вулиці, бо могли на той, на той час ще могли б бути е, рашисти, Д Р Г.
Д Р Г. Я теж з перших днів побігав трошки, поїздив, побачив, е, потім вступив в ряди Д Ф Т Г. Також були і блокпости, і резервні групи. Зараз служимо в М В Г вже, ну, довгенько, тому що раніше то шахеди там раз в місяць, може, там залітали, тепер кожного дня і люди потрібні. І ми стараємося для наших городян, хай нас там не винять, То я знаю, там теж ці Telegram-канали, як вони всі пишуть, ну ми стараємося тільки для них. У мене теж рідні є, я теж за них, за них переживаю. Ну, ми робимо цю роботу не, ті, не тільки для рідних, для, для всіх, для, для всієї громади.
Для всієї громади нашої.
Так що хотілося б сказати, щоб люди менш переживали за це. Ну, війна є війна. Каби і каби прилітають, ну, ну ми стараємося, ми просто стараємося раді людей.
двадцятиоднорічний Тарік та тридцятидворічний Яха сьогодні користуються заслуженим авторитетом та повагою в колективі. Командир їх мобільно-вогневої групи пан Олексій, позивний «Хонда», високо цінує мужність, героїзм та відвагу хлопців, впевнений у надійності своїх молодих бойових побратимів. Акцентує, наша сила в єдності, а командна робота на результат – запорука перемоги.
Вони, не зважаючи на е, складність ситуації чи якусь там м, оператив... складність, е, майже там може летіти і КАБ, і шахед одночасно. І плюс ще е, сигнали поступають, у нас розвідка, це е, Цукарок може е, сигналізувати.
Розвідка.
Е, Вони не дивляться, вони роблять свою роботу. Вони знають ціль, роблять і за умов забезпечення власної безпеки вражають ті цілі. Вони дуже швидко адаптуються до тієї ситуації, яка е, вимагає е, цих функцій, ну, щоб адаптуватися. Е, до речі, що один, що другий, ці хлопчики, побратими мої, вони е, дійсно з початку війни стояли, е, займалися оборонною діяльністю. Це оборона е, позицій, оборона, патрулювання на, по вулицях з метою забезпечення громадської безпеки. І залучалися навіть Тарік сором'язливий, да, він не каже, що, що він же ж то дійсно прийшов, да, підписав контракт уже пізніше, але ж все одно ж від нас не отлучався.
Сором'язливі.
Не отлучався від нас і все время ходив, навчався, тому що можна було навчитися. Взяв в руки зброю, показує непогані результати, так же само і Яха. І вони, е, в залежності від ситуації, е, підходять того, що, до того, що треба навчатися більшому. Е, обидва з них є пілоти е, Б П Л А. Вони пройшли відповідне навчання і виконували завдання, але в зв'язку з тим, що Ел Б З змістилося, що е, е, ситуація, яка на нашій, в, в, в зоні сектору, ну, в нашому секторі, в нашій зоні відповідальності змінилася, вони стали до лав мобільних вогневих груп і продовжили роботу вже по Б П Л А противника.
Е, Що один, що другий е, дуже добре володіють е, груповою зброєю і показують непогані результати по роботі по літаючим об'єктам.
Розшифруйте, що мається на увазі групова зброя.
Кулемети. Це кулемети. Вони дуже добре е, це роблять, виконують. І коли вони влучають в ціль, яка е, вони бачать, що вона вражена, то це придає їм, безумовно, і адреналіну, і е, ну, що таке, натхнення в двадцять років, в двадцять років чи ну, на двадцять, в двадцять років він збиває е, двісті двадцять кілограм, в який закладено до шістдесяти, ну сорок, там шістдесят, останній раз, який,
Натхнення на нові здобутки і звершення.
Ми збили шістдесят вісім кілограм була бойова частина, і повезло дуже, що він не взірвався.
ну, да, знищили шістдесят вісім кілограм було
Це тротило, так?
Е, пластиду.
е, пластид.
І з шариками.
Пластиду. Е, начинений він був шрапнелью.
Шрапнелю, да.
Да.
Останній наш шахед був шрапнель.
Тут варто подякувати не тільки хлопцям, а ще тих, хто їм, їх чує. Е, це ж і розумієте, що ми зазначали про оборону, про систему оборони протиповітряної, то розстановка зроблена, це все злагодженість і це все командна робота, М В Г, розстановка груп всіля, різних зроблена таким чином, щоб як максимально ущільнити вогонь і знищити ті ворожі цілі, які наближаються на територію нашої громади. Тому тут треба дякувати не лише хлопцям, а й тим, хто їх організовує, і командуванню, і адміністраціям всім, і військовим, які бачать, що ми робимо, і е, ставляться до нас, ну, і зброю нам дають, і Б К поповнюють.
Всім.
Пишаємося нашими героїчними захисниками і дякуємо за можливість залишатися жити і працювати на рідній землі. Віримо в силу оборони, перемогу та майбутнє України.